Друзі, був час, я до вас зверталась, громадяни України, власники держави, національного багатства, кінцеві бенефіціари національного багатства України. І таке звернення зараз повторюють багато певний рух, який дійсно усвідомив значення цих слів і почав втілювати, здається, конституційну вимогу створення прописаної в Конституції Республіка Україна. Але я зрозуміла, що зараз так складаються обставини, що я мушу до вас звертатись як Божі діти, шановні Божі діти, бо ми, здається, втратили людське, заплутались в цій тотальній брехні, втратили людську природу і втрачаємо взагалі гарантію і перспективу життя, незважаючи на те, що нам обіцяють перемогу, і Збройні сили реально ну, борються за наше з вами життя, віддають своє життя за наше з вами майбутнє. Але та інформація, яка зараз шириться Україною, і вона приводить в занепокоєння свідомих громадян України, які задають питання, що далі, коли брехня набуває таких обертів, що взагалі, ну, втрачаєш, втрачаєш перспективу прогресивного життя. Бо навіть якщо ми отримаємо перемогу, то поруч нас не буде тих гарячих сердець, тих носіїв прогресивної національної генетики України, що дуже складно говорити про те, що Україна відновиться в тій якості, яка вона прописана в державотворчих документах. І от зараз е- я тут, на окраїні міста Києва, за мною стоїть, знаходиться, верніше, бомбосховище, яке не бомбосховище, а е, укріплення блокпоста, який був зведений для того, щоб не пропустити загарбників на територію столиці. І Ми реально відстояли, але чи ми відстоїмо взагалі життя тих українців, які ще стоять зі зброєю в руках і намагаються втілити плани наших видатних полководців, керівників Збройних сил України і дійсно від, е, відігнати ворога за межі нашої багатостраждальної України. Я хочу звернутися до вас, я навіть не знаю, чи виклам я це відео чи ні, бо вже на моєму каналі Ютубу «Probudgennya» були неодноразово записані відео, це були думки, які тебе от в даний момент е, значить, відвідують, і ти їх записуєш на відеоносій, але потім з'являється, вірніше, з'ясовується, що вони навіть запізнілі. Я зараз прошу Бога, який мене підняв з того світу, надихнув на виконання певних завдань, які кожному даються свої окремо. І я прошу, щоб Господь Бог надихнув мене все ж таки викласти це відео, тому що воно, я вважаю, гіперактуальне і гіперпотрібне саме зараз в цей час. Мова зараз піде про те, що вже стало відомо, стан війни у нас не проголошений. Не те, що не проголошений, а він не закріплений законом. На своїй сторінці Фейсбуку я своєчасно надаю інформацію, яка є, є дуже важливою для українців. І, і використання її е, дуже потрібно для кожного, для того українця, який намагається розібратись в цьому процесі, що відбувається навколо, що це за війна, е, яка мета її там і так далі. В той час, коли в двадцять першому столітті, столітті існують е, напрацювання дипломатів, е, які гарантували б мир і безпеку для України, керівництво, світове керівництво, яке, виявляється, все ж таки стоїть за, е, як кажуть, лаштунками цих подій, е, не використало їх, а використало такі надзвичайно нелюдські методи урегулювання е, світових відносин. І я прошу бути особливо уважним до тих слів, які я зараз скажу.
Коли мені люди задають питання, ну що ж робити? І навіть от зараз мене надихнуло на цю розмову з вами, розмова в громадському транспорті жінки, яка задає собі питання, коли це закінчиться. Зверталась до людей навіть е, пересічних в авто, е, автотранспорті. І коли визначилося, що люди вже готові до крайніх мір, щоб зупинити цю війну, то я зрозуміла, що час сказати про це, а сказати наступне, що першими, хто міг би зупинити оцей безлад, оцю кризу, оці військові події, це перш за все наші політичні діячі. Якщо у вас не вистачає мудрості, не вистачає знань, що і як потрібно робити, то, може, моя порада, яка, певно, що була е, від потреби серця знайти питання, знайти відповідь на питання. І я з цим питанням зверталась і до Бога, і до Біблії, і до мудрих людей. Пропонувала наступне. Скористайтесь цією порадою. Особливо стосується це питання жінок, які відправили своїх чоловіків, дітей на війну, яка так не називається. І що зараз відбуваються міжнародні вчення військові, і це найбільш прикро. І до болю в серці відбувається те, що знищують під час е, навчань е, молодь двох країн. І навіть залучаються іноземні країни, інші країни, які приймають участь в цих міжнародних вченнях. Тому нам, жінкам, особливо потрібно бути насторожі і на захисті наших чоловіків. Яким чином ми можемо це зробити? Я бачу це наступним чином. Жінки, які беруть на себе таку відповідальність зупинити війну, звертаються до міжнародних інституцій, Організації Об'єднаних Націй, Ради безпеки, Європейського Союзу, до керівників НАТО, до всіх військових можливих і неможливих організацій міжнародних звертаємось з проханням і вимогою одночасно забезпечення безпеки, безпеки над головами тих жінок, які б вирішили пішою ходою. І, звісно, річ, що треба буде звертатись і до російських матерів, до ради е, солдатських матерів, до військових різного роду мирних організацій, е, до пацифістів, до християн е, двох воюючих країн, так виявилось, Росії і України, зупинити цей безлад. І ми готові, я в тому числі. Якщо це комусь цей піар потрібен, мені, повірте, не потрібен. Я вже досягла такого віку, що маю собі певні умови просто надихатись життям, яке поруч мене, в якому я е, знаходжусь. Я змогла побудувати в родині такі відносини, що люди, що діти в мене розуміють сенс цього життя і зайняли ту нішу, яка їх забезпечує. Я сама приклала всіх зусиль, щоб розібратись в цьому просторі і завжди була на стороні забезпечення своєї родини законним шляхом, через працю, через е, використання своїх розумових здібностей там і так далі. Тому, якщо ви вважаєте, що мені потрібен цей піар, повірте, ні. Я взяла на себе відповідальність за такий проєкт, який вважаю, що він буде показовим для всієї України. Що захищати землю можна не лише зі зброєю, а з законом, земельним кодексом, з Конституцією, Конститу... основним законом України Конституції, Декларації про державний суверенітет, який, ознайомившись, зрозуміла, будучи вже громадським діячем зі стажем, яке значення він має для України. І тому мені цей піар не потрібен. Я ділюсь цією ідеєю для того, щоб, може, комусь потрібно буде реально довести, що він є влада, що він є представником влади українського народу, що він опікується долею українців. І тому я пропоную таку ідею – організувати з пішою ходою, без зброї, з парасольками на схід, і щоб наша хода була під прикриттям всіх міжнародних організацій і структур. І ми все ж таки зустрілись на кордоні сходу нашої України.
на тому кордоні, який був на двадцять четвертий рік, і зупинили цей, цю безодню кровопролиття, безодню знищення двох народів сусідніх, які колись мали дійсно спільну історію. На що я розраховую? Я розраховую перш за все на те, що прогресивні, мирні, світлі сили, які знаходяться на цій землі, вони будуть насторожі, вони будуть, вони мають, вони є насторожі любові, продовження роду, життя, творчості, співтворчості і захисті отих всіх багатств, які створювались самим Богом і продовжували створюватись Божими людьми. Це реально. Хтось скаже, що це утопія, що на Сході знаходяться орки, які втратили людське там і так далі. Я не вірю. Я не вірю в те, що Бог там точно так же не діє і не відкриває шляхи для порятунку е- своєї держави, якою б вона не була. В якому складі, як вона буде розвиватись далі, кому потрібна ця роздрібленість і національна самовизначеність, вони, як і ми, маємо визначитись самостійно. Якщо ми не зупинимо оцей, е, оце божевілля, якщо не зупинить божевілля жінка-мати, і припиніть зараз говорити і знущатись над такими словами «я же мать». Не треба рівняти матір по якійсь, вибачте, неадекватно народженій істоті, яка, яка ну, бачить в продовженні роду якісь свої там власні вигоди там і так далі, і засилає свою дитину на вирішення своїх матеріальних і фінансових проблем. Це ж не система, це унікальний випадок, який засуджується е, на рівні всіх релігій, на рівні всіх вчень і будь, ну, будь-якихось е, груп соціальних там і так далі. Тому я прошу вас, зверніть увагу на те, що я сказала. Я вважаю, навіть оці мої коротенькі виступи, які е, спрямовані перш за все до тих, хто називає себе захисником прав і свобод громадян України взагалі. Я звертаюсь до того руху, який називає себе Созидательне общество, і звідки воно береться, і чому не піднімають цю тему. Я звертаюсь до тих носіїв захисту прав і свобод, які отримували Нобелівську премію і не вникали в суть питання, чому у нас порушуються права і свободи, а у нас такі, ну, будемо говорити, такі е, молоді е, кадри з'являються. Я звернулась до, на, на сторінках Фейсбуку, я не буду називати ці прізвища, там в якихось коментарях я собі дозволяю якісь, може, навіть різкуваті коментарі щодо тих чи інших подій, пов'язаних з правовим захистом. Але все ж таки розраховую на те, що мої слова і моє це відео, яке я все ж таки буду просити Бога надихнути мене на те, щоб я його розташувала, і е, воно мало якісь е, наслідки для українців. І не тільки для українців, а взагалі для всього світу. Я прошу вас, жінки України прогресивні, які не заточені на тій ненависті, яка культивуються е, по обидві сторони нашого кордону. І коли е, я дозволю собі сказати, що десь прочитала, десь ми всі навчаємось десь від чогось прочитаного, особисто побаченого. Е, вже настільки мені здається, що в світі все опробовано, що відкривати якісь, е, вірніше, бути якимось відкриттям е, не є, е, значить, не є таким, ну, е, можливим. Але все ж таки я скажу, що отой е, закон, який діяв ще в часи е, появи людини, коли око за око, зуб за зуб, то, ви знаєте, прийде час, коли у нас дійсно люди будуть сліпими. І коли ми будемо е, в помсті е, створювати нове життя, а ви собі на хвилиночку тільки уявіть, коли ми отримаємо цю перемогу, е, в якому статусі ми залишимось? І розбита Україна, і знову з протягнутою рукою, і де наш буде суверенітет, коли вже земля продана, е- і корені продажів цих, значить, знаходяться за межами України і, і в іноземців там і так далі. Тому, може, час нам одуматись. Всім. Військові хай теж слухають, я теж дружина військового, я не знаю, е- Я не знаю, чи всі військові будуть поділяти мою точку зору, але я відповідальна мати, я відповідальна, я відповідальний громадянин України, я відповідальний громадський діяч. І я відповідальний вчитель, який почала виправляти свої недоробки, будучи викладачем е, суспільних наук е, в учбових закладах з дві тисячі дев'ятого року. Вийшла на вулицю і стала навчати людей якимось правозахисним діям, щоб кожний мав е, право і вміння захищати свою Україну і, і свої права, і не посилався на право лише журналістів е, е, домагатись своїх прав. Тому я прошу звернути увагу на все, що я зараз сказала. Я прошу серйозно поставитись до моєї пропозиції всіх посадовців, які затягують суспільство в безодню гріха, гріху і е, знищення е, двох цивілізованих народів світу, як би ви мені там не говорили. Скільки рідні у нас пов'язано, е, пов'язало свої долі з іншими державами. І якщо ми будемо всі питання вирішувати через зброю, світ здригнеться. І дійсно е, ядерна війна, яка є загрозою, ну, поки що ілюзорною, але все-таки гарячі голови і неадекватні оці істоти, нелюдські істоти можуть вдатись до таких заходів. Тому я прошу, я звертаюсь, я молюсь за те, щоб оця ідея якось знайшла відображення в політики, в політиці наших видатних політичних діячів. Тож все на цьому. Я бажаю вам мудрості, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам терпіння пережити оцей, оцю вакханалію нелюдської поведінки людей, які поруч нас і ведуть невідомо куди. Давайте ми все ж таки зупиним, зупинимо силою прогресивних ідей, силою відповідальності і любові до життя і за життя. Дякую вам за те, що вислухали. Якщо будете критикувати, на те ваша воля. Якщо буде бажання доповнити щось і запропонувати більш раціональне, я готова озвучувати ваші ідеї. Я громадський діяч, який багато чого пройшла, багато з ким спілкувалась, співпрацювала. Зрозуміла, що зараз відповідальність буде лежати на кожному, і кожний понесе ціну за те, що мовчав.
Дякую вам, на все добре, за перемогу. Слава нашому Богу за те, що Він тримає Україну в своїй славі. І слава Збройним силам України, які, я вважаю, роблять свою справу надзвичайно чудово. Я всіх обіймаю серцем, душою і Божою любов'ю.